Доброго ранку, любі друзі, глядачі церкви. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. А знаєте, читаючи Святе Письмо сьогодні не один раз, а я прочитав таку покликання Боже до людей, яке говорить: не бійся. Не бійся інколи легше сказати, чим виконати. Бо є дуже багато чого ми боїмося. Ми боїмося і маємо страх за життя, за наше власне, за життя близьких, рідних, діток, онуків. А ми боїмося та маємо острах з різних причин. Ми боїмося і маємо острах за країну, за наших воїнів. Боїмося, що щось буде невчасно, або запізно, або зарано, чим треба, або так, щоб належало. Але завжди є причина і є наслідковий зв'язок. Ми щось сіємо і щось очікуємо в нашому житті. І тому я сьогодні розмірковував про те, як стояти твердо, не піддаючись страху, щоб не втрапляти до в'язниці страху, збентеження і тощо. А спершу, що хотілося би на що звернути увагу, що в своєму житті ми маємо деяке сіяння, і тому завжди маємо наслідок того. І торкаючись страха, і, і острахів, і того, що люди бояться, важливо звернути, що ми сіємо в своє серце, щоби того не боятися і мати силу стояти або встояти. Павло говорить наступне, ми читаємо до Галатів, шостий розділ, сьомий віршик, він каже так: «Не обмануйтесь, Бог осміяним бути не може, бо що лише людина посіє, то й пожне». Що важливо зрозуміти та використовувати по вірі, бо Бог не просто каже «не бійся», Він дещо дає нам, Він дещо кладе в основу того, щоб ми могли жити без страху, щоб жити без кайданів страху. І дивіться, що каже Павло, коли ми звертаємося до друге Тимофіям, перший розділ, сьомий віршик. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа, зверніть увагу, перше – сили, друге – любові і третє – розсудливості. На це ми ще будемо зважати, і це дуже важливо, бо це те, що допомагає нам стояти, коли ми стоїмо в пізнанні і вірі.
Наступне, а Павло говорить, що коли ми народилися згори, то Господь дав нам Святого Духа, а Він дещо дає кожному з нас. І ми читаємо Римлянам вісім п'ятнадцять. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Ава, Отче. І тому декілька думок з приводу цього всього. Перше, про що говорять ці вірші, що Бог потурбувався, щоб його діти не були у в'язниці страха? Перше, він говорить, що ми є сини і доньки, які завжди можуть, можуть кликати до Господа Ава, або тато, або батька, бо завжди він каже, я чую, як ви звертаєтесь до мене, і я зважаю на вас. Тому і дав вам духа <clears throat> сили. Дуже важливо зрозуміти, що це сила стояти супроти всього, що є, і не знемагати. І він каже, і духа любові, і розсудливості. Тому ніякі обставини не можуть бути сильнішими за того, хто дав нам оце усе, і він контролює наші обставини. Я розмірковував про те, що не одного разу Господь звертався до людей віри, звертався, і він казав, не бійся. Він казав це дуже багатьом людям. І дивіться, давайте ми звернемо нашу увагу, ми читаємо Ісаї, сорок перший розділ, десятий віршик, Ісая каже наступне. Не бійся з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. І важливо звернути увагу, і це велике має значення, з ким я є. Чи я є з Господом, чи я є з ким. Бо Господь каже, що той, хто вас, той сильніше того, хто є в цьому світі. З ким я. І Ісая каже, що Господь каже, не бійся, бо я з тобою. Каже, даже не озирайся. Знаєте, коли людина має боязні, має страхи, вона дуже, дуже, дуже часто в своєму житті вона озирається. І це признак того, що людина турбується, бентежиться, і вона в страху. До Ісуса Навина Господь звертається, Він також каже через Мойсея деякі слова. Чи ж не наказав я тобі, будь сильним та відважним? Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Ще, ще хочу звернути увагу на те, що Господь, Він проголошує до кожного з нас, що Він завжди з нами. Дивіться, цей Божий заклик та обітниця дієва і для кожного з нас, що живе до приходу Христа, що вже дві тисячі років пройшло, але Його слова, Його обітниці, ми можемо спиратися на це, тому що це Він говорить, і це Його слова. І Матфія ми читаємо двадцять восьмий розділ, тридцятий віршик, Господь каже: «Я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». Про що Він нагадує? Що я з тобою. Можеш не озиратися, бо я завжди, я повсякденно, я з тобою. <clears throat> Знаєте, Давид, <clears throat> він зважав на те, що Господь з ним. І дивіться, коли ми читаємо двадцять другий псалом, четвертий віршик, він говорить наступне. Коли, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то ти, то не буду боятися злого. Чому? Бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Давид каже, бо ти при мені. Дуже гарно сказано, ти при мені. Господь каже, а, я поселюсь в них і буду ходити в них, і я буду їхнім Богом. Павло, зважаючи на це, він каже Євреям третій розділ, шостий віршик, Христос же як син у домі його, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержимо певними аж до кінця, а Христос же як син у домі його, а дім його ми. Він завжди з нами. Знаєте, і це дуже важливо зважити, бо Павло каже, що ми є храмом Духа Святого, і ми не свої, бо Дух Святий там є. Павло каже, що коли читаємо до євреїв, він каже оцей віршик, що Христос як син в домі його, дом же його, ми, він завжди з нами. Інколи нам здається, що ми десь невірні, ми десь щось зробили, і тепер Господа не є з нами, то я хочу зауважити, а Павло пише друге післання Тимофію, другий розділ, тринадцятий віршик, він наголошує, а коли ми невірні, зостається він вірним, бо не може зректися самого себе. Він залишається вірним. Він сказав, що я з тобою повсякденно. Давид каже, він при мені. Павло каже, що він в нас жиє, як в своєму домі. І важливо на це зважати. Він ніколи не полишить. Він каже, не бійся і не страшися. Чому? Так я з тобою. І коли ми читаємо Євреям тринадцятий розділ, п'ятий віршик, Павло каже так. Бо він сказав, я тебе не покину і не відступлюся від тебе. Не покину і що? І не відступлюся від тебе. Незважаючи на весь тиск обставин, Ми в Його обіймах, в обіймах Його любові. Згадайте, що Павло казав, коли ми читаємо Римлянам, восьмий розділ, тридцять п'ятий, тридцять дев'ятий віршик. Він каже, що щоб не повстало і біль, і в'язниці, і якесь переслідування, або сили, або якесь творіння, він каже, ніщо ніколи не може вирвати вас з моїх обійм, бо я вас люблю. <clears throat> Наступне, про що я роздумував, що дуже важливо, не соромитись і не бентежитись, бо Господь каже, я твій Бог. Про що я це хочу сказати? Дуже важливо розуміння, хто є мій Господь. Він говорить, що я той, хто навколо, я той, хто в тобі. Він каже, пізнавай моє серце і не бійся, і не бентежся, і не страхайся, бо пізнання приводить до любові, до Бога, а любов, вона наповнює нас довірою. Він нам дав духа, згадаємо ще раз, сили, любові і розсудливості. Мені дуже подобається цей псалом Давида. Я гадаю, що в багатьох людей, які вірять і читають Євангелію, і читають псалми, то є один з найкращих і любимих псалмів. Це сто третій псалом, ми читаємо псалом Давида. Він говорить наступне: «Благослови душа моя Господа, і все моє єство святе Його ім'я. Благослови душа моя Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої, зцілує всі твої хвороби, Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюється, як орла, молодість твоя». І далі, коли ми читаємо, він говорить, Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджень. І з восьмого віршика Давид каже, співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди він звинувачує нас і не вічно він гнівається, він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за наші провини. Бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, хто шанують його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі бояться Його. І я хотів би зважити, що Це все, коли ми говоримо про пізнання Господа, це все тому, що Він так любить нас. Знаєте, це ще цілу велику тему, можливо було би говорити про Його любов. Але згадаємо, як Павло казав, коли ми читаємо до Римлян, п'ятий розділ, і він там казав, що Бог свою любов доказує. Чим і як? Що Христос прийшов в цей світ, і Він постраждав, і Він помер, і Він взяв наші гріхи на себе. Що ще більше можна сказати? Але я хочу зважити, знаєте, на що? Що дуже важливо, коли ми пізнаємо Його, то ми пізнаємо глибину Його любві. Павло звертався до церкви, він казав так, щоб нам зі всіма святими пізнати, що є Його любов, яка перевершує всяке пізнання і наш розум, щоби пізнати цю любов. Бо коли ми розуміємо, як Він нас любить, то ми розуміємо і ту надію, і зростаємо в пізнанні, у любові до Бога. А це є запорукою мужності у цьому світі та в цих обставинах для життя без боязні, бентежень та страху. Знаєте, я хотів би сказати сьогодні, може, не зміниться те, хоча б дуже хотілося би того, що не спинилася війна, що завжди є деякі оці всі очікування, і ти не розумієш, як це все буде. Але зверніть увагу, що Бог дав нам того Духа, який дозволяє нам кликати до Нього Тато, Батько, Отче. Він каже, що я почую, я прийду, покликуй до мене. І я почую, і ти побачиш велике і те, що незрозуміле. Він каже, зайди в свою кімнатку таємничу, закрий двері, скажи Богу, який потаємно, і Він відповість тобі явно. І про що це все? Це про те, щоб ми не боялись і не бентежились, бо Він завжди з нами. Знаєте, Іван пише, це перше Івана, четвертий розділ, восьмий віршик, він говорить дуже важливі слова. Він говорить так: страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Знаєте, <clears throat> завжди говорю про це об'явлення, коли читаю цей вірш. Одного разу прийшли люди, віруючі люди, і дуже говорили, що багато є боязні, багато є страху, і дуже-дуже багато я не міг зрозуміти, чому. І тоді я молився, кажу: Господи, відкрий мені. Я не можу допомогти людям, бо я не знаю, чому це.
І знаєте, Господь відкрив, я читав цей розділ, і Господь звернув увагу на слова Івана, який казав, що Бог є любов. І я читав нижче, нижче, поки дійшов до цього восьмого віршика, і Господь каже, читай уважно. Коли я прочитав цей вірш, страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той не досконалий в любові. І Господь каже, чи є для тебе розуміння, що я є любов? Я кажу так, то є аксіома. Каже, то тоді замість слова любов в цьому віршику послав слово Бог. І ти зрозумієш, чому вони бояться. І я так зробив. І дивіться, що тоді виходить. Страху немає в Богові. Але досконалий Бог проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в Богові. Тому дуже важливо, знаєте, як ми тільки читаємо, і Петро, і Павло, і Яків, і Іван, всі пишуть про те, щоб ми пізнавали Його, Господа нашого, Ісуса Христа. Чому? Бо коли ми читаємо друге післання Петра, перший розділ, він починається, Петро каже, що благодать і мир помножуються через пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Тому пізнання Господа і перебування в любові Його, воно допомагає нам в ці страшні часи, коли ми бентежимося, коли ми боїмося, спиратися на Його любов, на Його захист, спиратися на те, що Його воля, вона абсолютна, вона вірна, вона гарна для кожного з нас. Знаєте, і завжди бути готовими. І бути готовими до зустрічі з тим, хто любить кожного з нас. Тому ще раз це звертання до свого серця, до нашого серця. Тоді, коли це все ми чуємо і бачимо, коли літають і ті всі дрони, і ракети, і шахеди, і все оте все літає. І коли воно падає, і ми не живемо всі разом, і десь діти, десь онуки, десь близькі, десь друзі. Даваймо ми будемо їх віддавати в обійми і руки Божої любові, бо це самий надійний захист. І як би ми не страхалися, як би ми не боялися, бо як Господь не захистить, то ніхто і ніщо не зможе захистити. Тому хай це буде завжди для нас, для розважання в нашому серці, розумі, для нашої надії на Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми сьогодні щиро кажемо, що в нашому житті ми маємо і ці острахи, і ми інколи дуже боїмося і маємо страх.
І маємо збентеження велике, коли це все трапляється, і ці тривоги лунають, і це все, і взриви, і все це, що є. Але, Боже, ми покладаємося на Тебе, бо це Ти сказав, що я з вами. І Ти кажеш, не бійся, бо я з вами. Ми дуже раді, що Ти нас не полишуєш. Ми дуже раді, коли ми пізнаємо Тебе і читаємо Твої обітниці, ми по надії нашій по вірі сприймаємо їх. І тому приходить заспокоєння. Заспокоєння в тому, що ніхто і ніщо не може, Господи, вихопити нас з Твоїх обійм. Про те, що Ти так любиш нас, що Ти віддав Сина свого, що Ти сказав, що той, хто в нас, він набагато сильніше того, хто в цьому світі. Ми дуже вдячні, що по вірі ми можемо покладатися на Тебе. А Ти вірний. Як ми буваємо невірні, то Ти вірний, і Ти ніколи не відмовляєшся від своїх обітниць і Твоїх слов. І тому, Господи, ми сьогодні, розмірковуючи про це, говоримо, що Ти є наша скеля непохитна. Ти є та башня, Господи, і Ти є та фортеця, де тоді, коли приходить це все, ми бажаємо ховатися. А Ти кажеш, Господи, що з Твоїх рук ніхто і ніщо не вихопить. Тому ми славимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Хай Господь Духом Святим через Слово стверджує моє і ваші серця, щоб ми покладали всю надію на Твій захист. Господи, дякуємо Тобі, що до цього часу Ти зберіг нас, наших діток, онуків, друзів, наші церкви. Господи, слава Тобі за це. І ми сьогодні говоримо про те, що так турбує нас. Боже, збережи всіх наших братів і сестер, і тих, хто служать, Господи, на всіх тих окупованих територіях. Ми сьогодні благаємо про наших діточок, Господи, хай вони будуть благословені, і онуки наші, Господи, і будуть під Твоїм захистом, бо ніхто і ніщо не може захистити. І допоможи нам, Господи, всім стояти в вірі, в надії, з радістю в серці, що одного разу ми всі зустрінемося там на небі разом з Тобою, щоби вклонитись і подякувати Тобі. Будьте благословенні цьому дні.